Вітаю, друзі! Ви на каналі Nadiia_Vdoma. І сьогодні я хочу вам розповісти про ідею будівництва нашого власного будинку. Як ми від ідеї про купівлю квартири плавно перейшли до будівництва власноруч. Як обрали дану ділянку і скільки вона нам коштувала. Ще в далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році ми разом з чоловіком вперше задумались про власне житло. Почали пошук квартири. До речі, недалеко звідси, у новенькому Ж К, ми переглядали квартиру. Квартира з голими стінами абсолютно, в якій потрібно іще буде робити ремонт, коштувала двадцять сім тисяч доларів. І це за тридцять п'ять метрів квадратних. Трішки подумавши, у нас виникла ідея, що, можливо, краще було б почати будівництво, купити ділянку і потихеньку своїми силами якось все робити. Адже двадцять сім тисяч плюс іще ремонт, ну мінімум тисяч п'ятнадцять, це вже виходить кругленька сума. На ті кошти ми були впевнені, що щось таке у нас вийде. На момент перегляду квартири коштів у нас все одно не було. Тому це рішення про будівництво, воно якось так і залишилось на етапі ідеї. А вже потім, у дві тисячі двадцять першому році, я чомусь подумала, що мені дуже потрібен автомобіль. А, почала збирати кошти, пішла в автошколу, а, здала всі екзамени з першого разу. Ну, дуже хотілося пересісти з громадського транспорту. Мріяла я тоді на той час про маленьку машинку Fiat п'ятсот. Тобто, приватний будинок – ні, квартира – ні, автомобіль. Тож, назбиравши щось близько десяти тисяч доларів, ми вже розпочали пошук автомобіля. А, замовляли, хотіли замовити зі Штатів і вже навіть, е, брали участь в торгах. Але двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочалось повномасштабне вторгнення. А, про всі наші плани, звичайно, ми забули. Однозначно, після всіх подій прийшло переосмислення. А, на той момент я подумала, що, напевно, автомобіль почекає і варто розпочати будівництво. Вже влітку дві тисячі двадцять третього року розпочалися наші пошуки ділянки. Тож відкрили о ел ікс і розпочали пошуки на правому березі Київської області з бюджетом орієнтовно десять тисяч доларів. Тож чому ми вирішили обрати правий берег Київської області? Я все своє свідоме життя прожила на правому березі.
е, у приватному будинку. Коли ми ще зустрічались, чоловік постійно приїжджав до мене, і йому дуже подобався наш район. І пошук ділянки ми розпочали саме у цьому районі. Але, маючи десять тисяч доларів, <laughs> одразу прийшло розуміння, що нам вистачить там на пару соток буквально. Але були ще варіанти придбати ділянку, по якій проходять лінії електропередач, або це була ділянка під сільське господарство, що взагалі нам не підходило, звичайно. Або ж це була ще ділянка біля самої залізної дороги. Ну, якби варіанти такі собі. Тому ми і розпочали пошук ділянки поблизу, трошечки в іншому районі. До речі, натрапили ще на такий випадок, коли рієлтор хотів продати нам ділянку чотири з половиною сотки, яка була під сільське господарство, але він говорив, я все переоформлю. Потім ми переглянули детальний план території, і дана ділянка взагалі була із обмеженнями в будівництві. Неподалік на-, знаходився завод, тобто вона входила в санітарно-захисну зону. Ну, і співпрацю, звісно, ми припинили. На нашу ділянку ми взагалі потрапили випадково. У рієлтора, в якого ми придбали ділянку, попередньо була ділянка дев'ятнадцять сотих, яку він розділив на три частини. Е, звичайно, щоб вигідніше продати. Тож, у нього була у власності фасадна ділянка, це п'ять і п'ять сотих. Середня ділянка також п'ять і п'ять сотих, вона на той момент уже була продана. Він нам показав останню ділянку, це сім сотих. Також до цих двох ділянок входила зона проїзду. Але у нас виникли значні сумніви з приводу купівлі ділянки в сім сотих, яка знаходиться прямо в самому кінці. По-перше, потрібно зробити під'їзд до неї. Це плюс до нашого бюджету. Провести комунікації. Це також здорожчання. Тому рієлтор бачив наші сумніви з приводу покупки. А ми йому сказали, що нам сподобалась саме фасадна ділянка, яка була у його власності. Ну і так ми поїхали додому, нічого не вирішили. І вже того ж самого вечора він зателефонував і сказав, що готовий нам продати саме фасадну ділянку. Ось так ми і знайшли нашу ділянку.
Оце, оцей перший, цей перший, оце наш з Надією.
А потім тут заїзд. І це, коротше, сусіди наші будуть далі. Ось одні, оці перші сусіди, це Мар'яна. І там далі тих ще не знаю. Ну, а так виглядить. В принципі, такий величенький. Ну, як п'ять і п'ять соток. Ну.
Але і в нашої ділянки, виявляється, є свої мінуси. Як от, наприклад, ця ґрунтова дорога. Ще перший виїзд наш робочий на ділянку, і ми вже тут застрягли.
Давай, давай. М. Давай.
Тож найцікавіше, за скільки ми придбали нашу ділянку? Разом із оформленням ціна склала тринадцять тисяч сімсот доларів. Як же ж ми наважились на будівництво власноруч? По-перше, ми розуміли, що роботи по будівництву – це досить таки дорого. Це сорок, а то і п'ятдесят відсотків до вартості всього будівництва. По-друге, ми з чоловіком маємо будівельну освіту. І певне розуміння в цьому у нас таки було. Але все ж вирішальним фактором стала підтримка наших рідних та друзів, які підтримали нас, підтримали саму ідею будівництва і брали участь у всіх етапах, за що ми їм безмежно вдячні.
Я придумала. Кресло є у підвалі, оте м'яке, в туалет поставить. Що?
Що ж було далі та з чого ми розпочали, про це розповім у наступному відео. А вам дякую за перегляд! Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку цьому відео. Тут ми розповідаємо все про будівництво своїми руками.